Слава Ісусу Христу і Діві Марії! Саме так вітався отець Петро Орос, про життєвий шлях якого і піде мова у нашому дослідженні.
В сорок шостому році прийшов отець Петро в місто служити.
Бідненько жив, все роздавав.
Годинами міг молитися.
Ретельно прослідкуємо священичу діяльність мученика в часи репресій комуністичного режиму.
Вночі його повезли, взяли, вкрали його.
Його хотіли взагалі десь так заховати, щоб ніхто не знав про його могилу.
Один там міліціонер показав, що в гаражі там є закопано, але не показав місця точного.
Попросив його, він каже, що в ньому є м, страх такий.
І, звичайно, розповімо про любов і повагу подвижника віри отця Петра Ороса до простих людей. І так само про любов і повагу вірників до свого священика, які називали його не інакше, як своїм отчиком.
Його описати не мож, доброту, розум не мож. Я вам кажу, коли він ся зув та дав чоловіку, аби ся вбув. Ото вже доказує, кого він є.
Ну, сильно любили. І всі люди старі йому казали, отчику Петрику, отчику Петрику. Ну, так ми любили сильно, сильно любили ми.